Доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Дніпро з тринадцятого по двадцяте липня. Дніпро. Ой-ой-ой. Дніпро. Максимальний сос. Ем, По Дніпру. Можливий прильот. Е, Причому хитрістю можливий прильот. Так, дивіться, по Дніпру прильот. Причому якоюсь хитрістю. А, знаєте, в мене таке, як, можливо, два, як, можливо, як дві ракети або два шахіда. Не маю карт моїх улюблених з собою, бо, бо вже не маю. <laughs> Бо маю на, з собою і взагалі тільки одну колоду тепер. Ой, будемо знову нарощувати перспективи. Тому, у кого є бажання допомогти нам з новими колодами, ласкаво просимо. Будемо дуже вдячні. А, так, ем, знаєте, як будуть летіти два, два об'єкти. І один зіб'ють, а другий прилетить. Отак. А тоді це перший раз, а другий раз, коли вже будуть вилітати, то все будуть збиватися. Отаким чином буде по Дніпру. Ну, десь буде... Давайте подивимося в самому Дніпрі. Чи десь на окраїнах. В центрі. Чи будуть жертви? Давайте, чи будуть жертви? Так, можуть бути жертви. Небагато, але можуть бути. Це окраїна, центр. Це центр. Це десь в центрі буде. На окраїні одну зіб'ють, а в центр долетить. Тому максимально бути обережним. Дніпро. Дякую вам за увагу і всього вам найкращого. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобаєчку, писати коментарі. Дякую, що ви зі мною. До побачення.